Просто скажи, перший сніг.
Да, Львів, господі, це перший сніг, це столиця української стендап-комедії.
Стоп, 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 стоп.
Львів, господі, це столиця української стендап-комедії і найкращих українських дівчат. Господі, перший сніг, як я обожнюю це місто!
Я, до речі, дуже щасливий, що сезон носіння підштанників почався саме у Львові. Я їх беріг до цього моменту. Тому що, ну, подумай сам, де, де ще носити підштанники, як не у Львові? Come on, чуваки.
Клас. Алла, нарешті ми з тобою, проїхавши стільки міст, приїхали до Львова.
Так.
Скажи, будь ласка, за що ти любиш Львів?
За те, що Львів подарив нам найкращу каву і найкращу Аллу Волкову.
Вау, ви зі Львова?
Ну, я з Львівської області.
М-м-м. Добре, твої перші враження від цього прекрасного міста.
Мені дуже подобається атмосфера, тому що ми приїхали і прям ще навіть не близько Новий рік, але атмосфера максимально новорічна, хочеться глінтвейніку. Е, ну, хочеться прям радуватися. Ти,
Хочеться, щоб тебе хтось виїбав під йолкою.
Ти вперше в Львові взагалі чи ні?
Ні-ні-ні, я, по-перше, я коли жив в Польщі, я постійно їздив через Львів, але я взагалі не тусив по Львову. Просто я жив тоді в Кракові в Польщі, а дівчина була з Придністров'я. І вона мені написала, типу, йоу, я у Львові, типу, приїжджай, потусимо. Я сідаю на потяг, приїжджаю з Кракова до Львова. Ми йдемо бухати, тусити, приходимо до неї на хату. Вона не подає жодних, типу, ознак симпатії мені. І ми сидимо, типу, на хаті, я, вона і її подружка, типу, просто втрьох. Друга година ночі, ми бухаємо.
Вибач, це знаєш на що схоже? Це схоже на оце, коли ви в переписці, типу, я тебе так виїбу, я тебе так виїбу, а по ітогу, <laughs> блядь, ви просто приходите, жмете один одному руку і такі, ну все, давай поіграємо в мафію.
І в чому прикол? Ми сидимо, друга година ночі, ми бухі, ми сидимо на кухні, я думаю, треба діяти. І в цей момент вона бере мене за руку і каже, пішли зі мною. Приводить мене в туалет, ну, точніше, в ванну, зачиняє двері, вмикає світло, я такий, що зараз почнеться? І вона без прикола просто починає мити ноги. І я такий, типу, що ти робиш?
Тобі?
<laughs> Ні, собі. Вона просто починає мити ноги. Я такий, що ти робиш? Вона така, ну я просто хотіла помити ноги, але мені самою скучно, тому я тебе попросила з собою.
А ти прикинь, можливо, вона е, очікувала, що ти будеш фуд-фетішистом, типу, і коли ти це побачиш, то просто зразу ж там в тебе встане і все.
Ура! Це рубрика «Хліб з маслом», в якої ми ділимося з вами відчуттями від української народної кухні. Господі, ви подивіться на це. Пампушечка, сало, цибуля, борщ. Чого ще не вистачає для щастя? України в кордонах дев'яносто першого. Друзі, що спільного між цим закладом і кунілінгусом? І там, і там у мене повний рот вареників. Алла – це дуже відома львівська барахолка, на котрої можна знайти що завгодно, можна знайти багато, знаєш, якихось вінтажних речей. Тому ось про що я подумав, може ми зможемо тут якось знайти твою цноту?
Або хоча б одну твою гарну шутку.
Ні, це неможливо, Алла. Цього ми тут не знайдемо.
Як ви бачите, тут є багато класних речей, да? Коври і шкіра великої морської свинки. Вау, це просто неймовірно.
Хто бачив хоча б якийсь ролик у нас на Ютубі? Хто бачив наш Ютуб, шоу, ще щось? Поплескайте, просто поплескайте. Вау! Супер! А, ще, ще більш цікаво. Ми найневідоміший клуб в цій країні, да. Е, у нас тут велика фан, фан-база. Тобто жодної людини немає, котра хоч щось, блядь, від нас дивилась. Нахуя ми цим займаємось? <laughs> Вау, вау, який охуєнний зал, господі! Це прекрасно. Е, Львів, супер, ми настільки щасливі, що ми приїхали до вас. Це концерт на дев'ятнадцяту, до цього у нас був концерт на сімнадцяту. Зібрались одні безробітні, нахуй. Зараз я сподіваюся, що хоча б у когось тут є робота. Поплескайте, хто сьогодні був на роботі?
Половина залу. У кого немає роботи тут? Бля, тунеядці. Поплескайте, будь ласка, хто дивився хоча б якісь наші відео. Хоча б якісь. Вау, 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 вау. Е, сім людей, ахуєнно. <laughs> Круто. Ми, ми дуже відомі в рамках цієї країни, як ви могли зрозуміти. Супер. Е, це наш е, другий раз у Львові, коли ми приїхали всі разом виступати. Може, хтось був на нашому попередньому концерті? Хтось був, поплескайте? Супер! О, бармен був, ахуєнно. <laughs> Дуже позитивні е, люди, я бачу на першому рядочку. Ви пара? Ви пара? Ви пара? Давайте познайомимося, як вас звати? Тимур і? Тимур і Валерія. Добре, а ви давно разом? двадцять сім років, господі, я живу двадцять три роки. Це ще... Це... Дивитесь, це, це, це моє життя і плюс життя моєї собаки, котра вмерла рік тому. Ось це, о, ось це стільки часу ви разом. <laughs> Стільки часу. Серйозно, що допомагає бути разом так багато часу? А, ось в чому справа. Треба просто виїжджати в іншу країну і їбати когось іншого, правильно? І двадцять сім років ви будете разом. Ні, все, ні, ні, він не зраджує, точно. Це дуже круто, реально, двадцять сім років, давайте оплескаємо. Це, це реально, е, вау. Я впевнений, що завдяки таким парам, як ви, ми реально досі тримаємось демографічно. Є хтось перший місяць в стосунках? Всі інші люди тут не їбуться, правильно? Е, ця, ця пара вирішує демографічне питання за всіх в цьому залі, так? За весь Львів, блядь, просто. Я, я не здивуюся, що ви ще й працюєте за всіх цих безробітних тунеядців, блядь, просто поки вони відпочивають, да? В, вітаю. Хлопець і дівчина. Ви пара чи ні? Ще ні. Ще, ще ні чи взагалі ні?
Поки ні.
Поки ні, правильне формулювання. Так, тепер формулювання від дівчини.
Просто ні.
Просто ні, чувак, пересаджуйся нахуй від неї. Просто пішли з нами в гримерку, побухаємо краще. Ну, реально, ти проведеш вечір набагато краще. Добре, е, добре, добре. Що у вас відбувається? Ви друзі, ви познайомились в Тіндері, я не знаю, ви... Друзі, як давно?
Роки три.
Серйозно? І, блядь... І ти досі кажеш ще ні, правильно? І ти такий, типу, ще ні, колись, типу, було б це двадцять сім років, як у них, да? Е, ви, вибачте, вибачте, е, ви тут вже в розйобі, да, я бачу, все нормально? <laughs> Так, е, питання, питання. Е, скільки часу ви її добивались? Більше року? І перший рік нічого не було? Чувак, пробуй далі, просто. Про... А ви думали хоча б спробувати? Ну, до дівчини питання. Та піздець, чувак! Ні, щоб ви зрозуміли, вона тільки що зробила ось так. Купуй квитки комусь іншому. Я співчуваю, серйозно, давайте поплескаємо і сподіваюся, що у них буде секс сьогодні, господі. Е, окей, не з усіма е, встигли поспілкуватись, але вже маю викликати сюди першого коміка. Ви готові його зустріти? Поплескайте, якщо так. Супер, давайте зустрінемо його.
Дуже вам дякую, що ви прийшли. Львів, ви ахуєнні. Дуже дякую.
Так, йоу, ми зараз у Львові, ми вже їдемо звідси. Вчора було два класних концерти, були круті люди. Були навіть фанати, котрі хотіли зі мною сфоткатись до концерту, але я такий думаю, ми сфоткаємось після, і вони пішли. Тому мені трохи сумно.
Друзі, це наші останні хвилини в цьому місті. За п'ятнадцять хвилин ми вже його покинемо, залишимо. Що важливо знати про Львів, не варто так сильно набухуватись.
Я насправді засмучений, тому що я приїхав у Львів без шапки, і ось цю шапку мені дав Ден Че, і тепер ви всі можете подумати, що я не розбираюсь в фешені.
Значить, народ, я перший раз у Львові. Це є більше місто, яке я бачив після моєї рідної Білої Церкви та Києва в Україні.
Я хочу сказати, що Львівщина – це найкращий регіон для мене України, тому що вона подарувала вам мене.
Я вчора гуляв по вашому прекрасному місту, і хлопці закріплять в коментарях е, посилання на плейліст в YouTube Music. Послухайте і пройдіться по Львову під ту музику, то є дуже класно. Дякую, Львів.